Все вже вирішено. Генерал СВР знову зачепив тему майбутніх так званих виборів. Що буде з владою Росії? Соловйов в прямому ефірі наїхав на українців-зрадників. Чому пропагандист раптово про них згадав? На Росія-1 розганяють старі методички, там знову розповідають про жахливе життя у США та свої власні цінні ресурси в лапках, котрі в них нібито хтось хоче поцупити. Тим часом Кадиров вже планує захоплювати Харків та Одесу. Панове, всі деталі нинішніх інфоприводів від фейкометників Росії розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі «Сейчас». З вами, як завжди, я, Анна Ткаченко. Рушаймо розвінчувати всю брехню. Уже за немалий період часу, відколи паблік під назвою «Генерал СВР» почав публікувати свої дописи, у наших оглядах сформувалася своєрідна традиція розпочинати випуск саме з новинок від його авторів. Тож сьогодні ми не будемо зраджувати звичаєм. Але спочатку дісклеймер. Для тих, хто пропустив повз вуха, не стомлююсь нагадувати, що «Генерал СВР» – це телеграм-канал, котрий запевняє своїх підписників та просто тих читачів, людей, які деколи туди зазирають, в тому, що його величина бункерна людина помер. Але не все так просто, адже ми ж досі бачимо, що на просторах медіа та не тільки Путін оббиває пороги різних збориськ. Так от, автори цього пабліка стверджують, що це не справжній російський президент, а його копія, себто підставна людина, що дуже подібна до Владіміра Владіміровича. І начебто всією Росією і всією цією історією, всім на світі, всім чим можна, курує некий Ніколай Патрушев, секретар Ради безпеки РФ. Все дуже цікаво та заплутано, втім, мусила вас в це посвітити. Хочете – вірте, хочете – не вірте. Ми нічого не стверджуємо, ми просто розповідаємо, що коїться на просторах РФ і, можливо, в що вже насправді вірять більшість росіян. Тож, поїхали. Телеграм-канал вже встиг поділитися інсайдами зі світу двійників та Патрушева, котрий нібито всім заправляє, як я вже згадала. І сьогодні там розповіли, що псевдопутін цього разу поглибився у світ науки. Якщо точніше, то побував у навчально-експериментальному центрі з робототехніки під назвою «Прорив Сіріус». До слова, нагадаю, що лише вчора паблік розповідав про причини того, чому ж оцей от дублер переважно відвідує всі заплановані зустрічі у форматі онлайн. Там сказали, що це нібито більш безпечно через ряд причин, серед яких і проблеми зі здоров'ям, і з зовнішністю, і з язиком. Адже, за словами каналу, фейко Владимир Владимирович часто ляпає не те, що треба. Та помітити підробку з екрану важче, ніж у реальності і зблизька.
От тому нібито так звані куратори та сам секретар російського радбезу схильні не випускати актора на публіку зайвий раз. Схоже, передчуваючи питання від уважних читачів, генерал СВР у свіжому дописі швиденько пояснив, чому ж сталося так, що двійник вийшов до молодих науковців власною персоною, а не дистанційно. Ось що пишуть. Я цитую. Вчера человеку, похожему на президента России Владимира Путина, пришлось общаться с молодежью. Двойник посетил учебно-экспериментальный центр по робототехнике «Прорыв Сириус» и встретился с молодыми учеными. Особой опасности в молодых ученых нынешнее российское руководство не видит, поэтому дублеру дали возможность входить в личный контакт, чем он не преминул воспользоваться. В этот раз лобызаться с молодыми барышнями не вышло, но приобнять нескольких девушек двойник все же сумел. Молодые ученые, с которыми была организована встреча, по большей части реального Путина живьем не видели, поэтому дублер с блуждающими скулами и обвисшим подбородком вполне сошел за президента. У продовженні допису генерал СВР розповів про реакцію безпосередньо тих, до кого прийшов цей путінозамінник, і там переконують, що на будь-які прояви лже Владіміра молоді науковці відреагували позитивно. Навіть незважаючи на те, що, як стверджує телеграм-канал, двійник розповідав не те, що треба було, та й загалом. Назвав його слова маячнею. То, что двойник на встрече нес ахинею и раздавал абсурдные советы, делясь при этом опытом материнства, тоже понравилось представителям молодого поколения, которым эксцентричные шутки дедушки-диктатора показались уместными. Та й це далеко не кінець. Виявляється, що генерал СВР настільки поглиблено обізнаний в перебігу подій, що навіть написав, як він відреагував на свої відвідини такого місця. Автори розповідають не про найкращі слова, що нібито вилетіли з рота дубліката. Далі дослівно. Сам дублер после мероприятия не очень лестно отзывался о молодых ученых, с которыми встречался, назвав их. Чем именно не угодили молодые люди самозванцу, неизвестно, но подобных мероприятий в графике дублеров впереди немало и придется терпеть. Не забули приправити цю ситну страву дрібкою деталей про главу кремлівської банди керівників, про Ніколая Патрушева, як вже могли зрозуміти. Сьогодні маємо інтригу. Генерал СВР вкотре нагадав про вибори в Росії загалом, і в тому числі ті, котрі дихають у спину потенційним кандидатом на місце президента РФ. Вже давно точаться розмови про те, що Патрушев має бажання всадити в крісло глави Росії свого ж отпрыска Дмитрія. Втім, так зване близьке коло Путіна, котрий вже нібито на хмарах, не горить ентузіазмом підтримати такий от перебіг подій. Вони, за словами каналу, більше схильні продовжувати просувати кандидатуру начебто двійника. Отже, паблік написав.
Начебто ці люди вже практично все завершили та вирішили всі нагальні питання, що стосуються влади на території Федерації. Але якщо ви сподівалися почути, що ж вони там нібито накумекали, то мушу вас розчарувати. Я ж говорила про інтригу. От генерал СВР нам в кінці її підсунув. Слухаємо, як вони зафіналили цей допис. Консультации секретаря Совета безопасности РФ Николая Патрушева с представителями ближайшего окружения покойного президента России Владимира Путина вышли на финишную прямую. Все договоренности зафиксированы и контуры будущей власти обозначены. Россия входит в большой политический сезон, по итогам которого система будет изменена до неузнаваемости. Подробности договоренностей и по какому плану планируют провести транзит в нашем завтрашнем выпуске. Як гадаєте, ну які ж подробиці напишуть завтра автори цієї спільноти? До чого, якщо вірити генералу СВР, могли домовитися за поребриком? Напишіть, будь ласка, ваші думки щодо цього у віконечку для коментарів під цим роликом. Ну і поки ви клацаєте по клавіатурі, викладаючи свої думки, я розповім вам про цікаві обговорення, що лунали на просторах майданчиків пропаганди. Отже, на арені гнилих людей Попов та компанія псевдоекспертів, що так і норовлять видати свою нікому не потрібну точку зору. Сьогодні головні ведучі не в центрі уваги нашого обговорення, адже її всю перетягнув на себе чоловік, котрий нещодавно висунув абсурдні припущення щодо Буданова та його дружини Маріанни. Як виявляється, це от експерт, знову ж таки, в жирних-жирних кавичках, обговорює, що деякі теми, інші теми, окрім українського політикуму і силових структур. Отже, приготуйтеся, барабанний дріб. Звичайно, це тема Америки. Ну, куди ж без цього. Знову почав розводити методички про те, яке ж, виявляється, жахливе життя в США. Каже, мовляв, там кожна сьома людина не вміє читати. А крім того, приготуйтеся, Сполучені Штати хочуть забрати багатства Росії. Ну, десь ми це вже точно чули. Цікаво, а вони колись будуть змінювати наративи, які просувають суспільство? В цьому монолозі прозвучало також і те, що, схоже, пропагандист хотів пояснити, нібито Америка витрачає кошти не на освіту своїх громадян, а для якихось військових цілей. Зокрема, не забув розповісти, що начебто Штати ну прямо точно збираються піти війною на Росію. А чому? Правильно, бо вони просто жити не можуть без ось таких от примарних російських ресурсів. Далі зацитую для вас слова експерта, звати якого Олександр Семченко.
Как своим людям там объяснить, почему мы вкладываем деньги не в то, чтобы ваши дети учились, не в то, чтобы, извините, каждый седьмой американец читать не умеет, не то, чтобы ваши дети научились читать и писать, просто имели какое-то будущее, кроме того, чтобы умереть от наркотиков на улицах американских городов. Вот как раз они эту тему и вкидывают, и с этой темой как бы у них постоянно эта тема будет присутствовать. И на этой теме будут эксплуатировать людей и готовиться к новой войне. А новая война в любом случае будет против нас, потому что у нас здесь ресурсы, которые им нужны для выживания. И у нас здесь неправильные люди, которые думают не так, как они. Ну, це ж уже було. Знову кремлівські ефірні плебеї перекручують все, що відбувається навколо, та додають спеції цих от приправок, під виглядом яких росіянам знову починає здаватися, що у США все погано, але тим не менше вони вороги, котрі хочуть не лише піти війною на РФ, але й заграбастати всі цінні ресурси Федерації. Перебільшувати, доплітати та брехати на Росію 1 вміють, це ми пам'ятаємо. Нині ж зазирнемо в ефір до Владимира Соловйова, адже цього чоловіка в огляді пропаганди оминати гріх. Основа, база та ґрунт, на якому тримається вся сфера брехні, яку в Росії називають російською журналістикою. Отже, сьогодні на місці Соловйов на своєму стільці, на котрийсь колись жалівся, сидить, балакає, працює на благо країни. Та, панове, зараз вас дивую, тому що Соловйов вдався до, так би мовити, неочікуваних поворотів. Ні з того, ні з сього став говорити про Україну, а зокрема про її зрадників, про тих, хто відрікся від нашої держави, мови та зараз живе на території держави-агресорки. Так ось, з якогось дива, чи то на схилі років щось з пропагандистською головою стало, чи то, можливо, щось інше, але Рудольфович під час прямого ефіру на Соловйов Лайв сказав, що не підтримує цих людей. Зокрема, у цій промові назвав прізвища Мединський, Матвієнко, це тієї жінки, котра пропонувала створити Міністерство щастя в Росії, а також Мірошник. Крім цього, ще й, уявіть собі, запитує та не може зрозуміти, що дає така поведінка. Оце так поворот. Зрозумійте моє здивування, коли чуєш щось від такої людини, як Соловйов, 100 разів переслуховуєш, чи дійсно він мав це на увазі. А як гадаєте, Рудольфович змерз в голову, чи то якась нова методологія? Давайте спочатку просто послухаємо.
Вот появилась целая толпа вчерашних украинцев, которые отрицают Украину, украинцев и украинский язык.
А мне это кажется очень неверно. Во-первых, это крайне деструктивно. Вот что Владимир Мединский, Валентина Матвиенко и многие-многие другие. Они не украинцы? Родион Мирошник. Он не украинец? Я вот буду брать, там, перечислять. А что, вот те миллионы погибших советских воинов, которые считали себя украинцами, они не украинцы? Они недоделанные русские? Они выдуманным языком разговаривают? Вот мне просто интересно, вот прекрасные украинские песни на выдуманном языке?
Перед цим з його рота лунало щось там про відповідальність, згадав він і про мову, зокрема і українську. Сказав, мовляв, слов'янські мови – це факт розвитку народів. Ба більше, він практично засудив тих, хто заперечує їхнє існування, та тих, хто каже, що вони вигадані. Говорив і про інше, втім, все зводиться до одного, а в кінці взагалі закінчив запитанням, як їм допомагає така зневага. Ну ви, в принципі, всю суть почули? Як вам таке? Що сталося і де подівся крикливий Соловйов, що норовить знищити Україну і пускати ракети на Європу? Може, і це якийсь двійник? Напишіть в коментарях. Ну і на сам кінець сьогодні викид від глави Чечні Рамзана Кадирова. Нещодавно Дон-Дон опублікував відео в соціальних мережах, протягом якого розповідав багато всього різного і, як то кажуть на Росії, невнятного. Тим не менше, ми розібрали його белькотіння і розказую всю суть. На відеоролику видно, що глава TikTok військ зустрівся із командиром спецназу «Армат» Апти Алаудіновим. В принципі, Кадиров це і озвучує в самому відео. Та давайте до найцікавішого із того, що він ляпнув. Каже, мовляв, вони, дослівно, заберуть всі свої території. Ну куди ж без терористичних заявок про землі, котрі їм і близько не світять та не належать. Але, тим не менше, у продовженні неймовірно цікавого відео поплічник Кадирова, названий вище Алаудінов, заявив, що 2024 рік нібито стане для федерації переможним, а так звана СВО ніколи не була проблемою. Угу, як завжди. Мусять розпустити слова про свою непереможність та про те, як їм взагалі мало не море по коліна. Ось так от виявляється. Ну а загалом же цей ролик від представників кадирівців насичений різного роду баснями, як то на Росії кажуть. Рамзан, наприклад, переконаний, що в них взагалі немає жодних проблем, аби завоювати всю територію. Мовляв, головне наказ згори. Вони послухають все, що скаже зробити його величність бункерний, і неважливо, чи то оригінал, чи то підробка. Ну, щодо цього, то мусили показати, які вони покірні та чемні. Це зрозуміло і ясно.
Згодом, після довгого монологу про Захід, НАТО, Зеленського, СВО та нібито всесильність Ахмату, Кадиров видав, що вони, виявляється, бояться мирних перемовин. Ну, тобто, у них немає бажання домовлятися. Он як. А давайте я зацитую. «Мы единственное боимся, что мы сядем за стол переговоров. Вот что. У нас вот на душе мы не хотим, чтобы переговоры шли со стороны с Украиной, там и с Западом, и Европой. Там у них ничего не осталось, у них осталось только там обиды друг на друга, еще что-то». От таке от глибоке пояснення. Розуміємо, що звучить незв'язно, але маємо, що маємо. Я попереджала. Було белькотіння щось там в бороду. Ну от, все, що видав. В принципі, нічого неочікуваного, крім керівника кадирівців. Але, бачите, в Росії часто останніми днями, останніми навіть тижнями, я б сказала, говорили про перемовини. А от сам Кадиров, напевне, і вирішив підхопити хвилю таких от заявочок. Хайпанути. Ну, він же ж просунутий у тіктоці. Тільки от бац і каже, що не хоче такого перебігу подій. Цікаво, а це його власне рішення? Чи десь там у Кремлі спустили вказівочку так от подати голос? А як ви вважаєте? Знову ж таки, закликаю вас написати думку в коментарях. Дуже важливо знати ваші враження, тому що я ж тут не сама з собою говорю, правда? Давайте зафіналимо, що ж там видав Кадиров. Каже, що вони обов'язково мають захопити Харків та Одесу. І за його словами, після цього можна буде говорити про капітуляцію. Мало зрозуміло, навіщо загалом був опублікований цей ролик. Може, аби нагадати про те, що він ще живий та існує? Або це нові наративи, нові вкиди, які говоряться його ротом, бо вже пропагандистам ніхто не вірить, навіть самій Росії. А Кадиров – це як нібито щось новеньке, така от говоряща лялька. В будь-якому випадку його терористичні заяви, як і всіх пропагандистів та росіян, це лише пустий звук в повітря, що зайвий раз показує, які вони огидні. Наші міста їм точно не світять, ну і повірте, кожного дня Збройні сили України наближають нашу перемогу і, звісно ж, звільнення поки що тимчасово окупованих територій, які, я переконана, скоро будуть повноцінно під владою Києва. Давайте вже на завершення процитую слова Кадирова і будемо згортатися. Отже, дослівно. И в первую очередь им все должны знать, мы обязательно должны забрать Одессу и Харьков. После этого вопрос о капитуляции только тогда можно говорить.
На цьому крапка, шановні. Я вам дякую за увагу. Ще раз, я не втомлюсь нагадувати, будь ласка, коментуйте це відео, обговорюйте між собою, заводьте дискусії, але без нецензурщини. Ми ж тут всі люди освічені та культурні, не те, що самі знаєте хто за той бік кордону. І також нагадаю вам про вподобайки. Буде дуже приємно побачити ваші пальчики догори і підписки на канал Сейчас. Наша аудиторія росте, нам неймовірно приємно. Ми працюємо щодня для того, аби ви дізнавалися більше. Тому з нас нові випуски вже незабаром, а з вас ваш фідбек. До зустрічі!